Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як налаштувати використання однієї або декількох програм, поставити таймер, години там на програму. Заходимо в налаштування, листаємо до використання пристрою та батьківський контроль. Нажимаємо та листаємо ось таймер програми. Можна вибрати програми, які вам заважають, та поставити на них окремо таймер. Ось, наприклад, вибираємо якраз цей TikTok, нажимаємо «Установити таймер». Ось, наприклад, тридцять хвилин. І ось у вас буде тридцять хвилин на TikTok. Наприклад, ще можна поставити таймер на Instagram, взагалі на любу програму. Instagram, Instagram. Наприклад, давайте у нас двадцять хвилин. Тут буде різний час на програми. Можна ось, наприклад, ще вибрати режим концентрації роботи та час. Робочий час це ви вибираєте, наприклад, програми, які ви використовуєте в робочий час. Це, наприклад, для учоби або роботи. Є ще такий пункт на час на себе. Це, наприклад, медитація там і інші такі програми. Можна ще налаштувати режим сну. Типу, це включаються відтінки сірого. Ось, наприклад, з двадцять одної години до сьомої ранку. Типу, ось буде чорно-білий такий екран, щоб ваш зір пристосувався і був готовий до сна.
У мене це ввімкнено, щоб очі віддихали. Контроль керування я не знаю, тому не можу радити щось. Батьківський контроль я ненавиджу таке. Так що це теж відпадає. Не потрібно таким займатися. Якщо вам було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!